Мої вітання всім ледачим. Нам без вас ніяк, бо якщо ви ще будете садити, то ми нічого не зробимо. Значить, сьогодні день, великий день. Садиться ось такий перець. Це гіркий перець. Вже прямо з суцвіттям. Для того, щоб робити смаколики всякі різні. Садимо, як завжди, пістолетом. Чпок туди. Чпок сюди, воно вийняло. Ну, тут було задоптано, то воно неудачно. Показую ще раз. Показую ще раз. Беру гіркий перець. Ось така в нього коренева. Це він був пересаджений з 288 касети в цю касету. В 96-ту. Чик. І ось так воно собі його засипає. Присипати ми не будемо ось так. Буде розкидатися капля. Десь може капля буде підправлятися десь там рукою, туди-сюди. Ось так от, ну, розберемося. Бачите, як воно. От. І вирішили ми це діло посадити, бо вінницькі фермери дбають про людей, щоб мали що люди їсти. А щоб мали що їсти, треба садити гіркий перець для смаколиків. Тим часом агресор поливається. Городики згорані, хреново, але агресор поливається. І все, зараз засадимо, якось попробуємо його потім накрити. Значить, фірма у нас серйозна, зразу кинули ми каплю. Дивіться, як воно совпало, це ж взагалі. Тут капає напротив перця, тут напротив перця, тут напротив, там напротив. Там трошки не совпало. Але зато він з двох сторін обкапується. Там взагалі красота. Це ж він садився на око без всяких цих. Дивіться. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Дивіться, як капає красиво. От. І все. А ось тут зовсім трошки з касети не вистачило гіркого перця. То ми зараз досадимо тою розсадою маленькою, яка посаджена в теплиці. Воно зараз прокапає і зразу вручну ми його досадимо. Тут практично там штук 6-8 залишилось. І бачите, як хорошо капає. Як казав мій один товариш, нехай проблеми та незгоди не зроблять вам в житті погоди. Тут від погоди можна не залежати. Головне, щоб град не побив, як завжди, да?
І я вам скажу, колись я садив багато всякого добра великими об'ємами, ну як відносно великими об'ємами, бо хтось садить ще більшими. Але зараз час такий, що краще садити стільки, скільки ти можеш його полити. Тому що жара, спека, і ви поймете, якщо посадите і нічого не вроде <laughs> зразу за один рік. То краще посадити стільки, наскільки у вас вистачить сил, грошей, щоб його полити. Нарешті вони переїжджають з цього стілажа, їдуть одразу на город. Ось такі вони якраз підтягнулись.
Все там біла або така світло-жовта. Це така ж, як вона рожева.
Значить, повиймав я ці касети ось сюди. Зарядив маленький балончик Актари, Квадріса і прилипача. Актара, Квадріс, прилипач. Свиркнув одразу від жуків, тому що вже жуки є. І, значить, зараз будемо їх садити у відкритий ґрунт. Помідори перепаркувалися поки ось там в тіні. Садимо по тій самій схемі, що завжди, майже тільки трошки деякі вдосконалення будуть. Значить, дивіться, раз, два, три, чотири рядки, між ними 50 см. Тоді роблю одне міжряддя метр і опять буде раз, два, три, чотири. Ну і там опять треба буде зробити метр. Чому так? Тому що сорт помідорів Мамако розростається дуже. Вони. Це низькорослі помідори, але розростаються дуже. І як вже життя навчило, в тому році я про це мав зробити і завтикав. Як воно виходить? Заростають повністю, пройти, покропити, зібрати нема можливості. Значить, що зроблено? 4 рядки остається, да, виходить, густо заростають. Широкий прохід і опять 4. Тобто, якщо йти сюдою, то два рядки без проблем можна визбирати рукою, достаєш, звідти достаєш, да? І так само тут можна буде достати. Визбирати помідори і так само обробити, покропити, тому що коли вони заросші повністю, виходить такий суцільний килим, пройти, стати, ну, взагалі немає як. В тому році це я так само мав зробити, завтикав, посадили всі рядки по 50. В цей раз штанги я не дам. О, тобто зараз що значить робиться? Міряється, кидається минулорічна магістральна труба, оця, це 16-та труба. Натягується шнурок, він вже натягнутий.
Натягнутий. І під шнурок лупимо. Просадили рядок, чи там може зразу пару рядків посадимо. І тоді вже вчіпиться шланг капельний. Значить, помідора якраз хорошо вона трошки витягнулася пару днів назад. Я там був показував, що дав їй салітри. Салітра аміачна була. Дози не пам'ятаю, там на око вляв. І вони трошки такі підтягнулися, бо були вони взагалі такі якісь низенькі, куценькі, але що? Але вже дивіться, є бутони на зав'язь. Поняли, які це помідори крутецькі? Ось, є помідори на зав'язь, і цим пістолетом краще садити, коли воно трошечки довговата розсада, бо, як я вже казав раніше, садили капусту ранню, була розсада така куценька, низенька, буває присипає. А садили вже пізню, вона витягнута була така довша, то було шикарно садити. О, тобто з цими помідорами також проблем не буде. Касета в руку і погнав. Дивіться, є трошки менші, є більші, але загалом трошки вони підтягнулися добряче. Тут їх небагато. Також посадимо помідори, є Happy Net від Сингенти і Бокалар, і ще якісь. Ось така, коротше, система. Земля м'ягесенька, суха, хорошо засипає. Одною рукою можна або телефон тримати, або в носі колупатися. Це вже по бажанню клієнта. І дав нове життя. Посадили ще один рядок і настала пора відпочити. Тому що садили ми його 5 хвилин вдвох. Уявляєте? 5 хвилин садимо, 15 хвилин відпочиваємо. Дивіться, пройшло години 3 вже. Зараз 3:30 дня. Пройшло години 3 після того, як посаджений цей перець був. Стоїть все як має бути. Це по поводу закалок. Бо буває, люди сумніваються, там у вас розсада з теплиці, ще там щось таке всяке придумують, не приживеться і так далі. І так само помідори ми висаджуємо одразу з теплиці, винесли і зразу садимо. І це зараз 3:30 дня. Вже будемо кінчати, подивимося, скільки там буде часу, і я покажу, які будуть перші. Може, чуть прив'януть, бо ми ще каплю не кидаємо, зразу зараз посадимо. Оскільки, бачите, земля Земля суха, вологи як такої немає, хоч і помідорки там политі, але земля все одно витягує з цього. З ґрунта, з помідори вологу. Ну, покажу, самому цікаво. Ще про закалку добавлю, що це ж я саджу з 2006 року ці всі овочі, фрукти, чи що це я там саджу. І завжди було так, що з теплиці і одразу на город. Ніколи не було ніяких проблем. Бувало таке, що садили в таку жару, що просто капець. Садили помідори, перці, да, лягає тако повністю. Все. Проходить 2-3 дня, встає і росте далі. А якщо погода була така похмура, наприклад, як сьогодні. Дивіться, яка погодка стала. Це якщо така погода була, то тако садиш, так і стоїть воно. Ну, ми садили з водою. Тобто робився рів, лялася туди вода, і ми всі калюжу в болото садили всі ці розсадинки, що там було. Значить, дивіться, як воно вийшло. 4 рядка. Раз, два, три, чотири, да? Широченький такий метровий прохід. Знову 4 рядка. І знову буде метровий прохід і так далі. Тому що, я ж вам кажу, що садили через 50, все повністю заростає, пройти невозможно, покропити невозможно. Ідеш кропиш, туди прокропив, назад, де ти там йшов, нічого не зрозуміло. Так буде набагато зручніше. Чому я не саджу, значить, ще таке питання було, чому я не саджу шахматним оцим конем. Коли одна капля, і ось так от тут, там, тут, там, тут, там. Одна жіночка писала, якщо ви мене зараз дивитеся знову, то я вам скажу, що ви писали, що економніше і так далі. Не економніше. Чому? Тому що коли хороше міжряддя, широке, великий росте качан, легше його обробити. Так як в нас є всякі різні девайси, то такі міжряддя обробляються чітко, класно, фур-фур по під саму капусту. А зараз буде, якщо тут ось там капуста, ось там, ось там, ось там, і вже оця серединка, якось вона там виходить вже ну не то. Тепер воно густо, густо, коріння все практично в одному місці. Да, і вже не стільки тих поживних речовин, скільки ось так, як воно все широко. Каплю я кидаю під кожен рядок, щоб воно було достатньо змочене. О, то я вибрав для себе таку схему. І на цьому місці я не економлю. Хоча я люблю економити місце, бо де є вода, треба по максимуму засаджувати і місце економити. Але садити треба так, щоб воно росло. Бо коли воно широченько росте, воно велике росте. Також я не прихильник садити, як буває, садять по два перця в одну лунку.
Також я не прихильник того, тому що якщо ти садиш ось так широко, кущ теж таки виростає, що просто пройти міжряддя нема як. А посадити по два перці так само, що той з'їв все, що той з'їв все, і ну, не то пальто, як кажуть в народі. Прокапало воно, дивіться, чудово, перець все стоїть. Все стоїть з касети. Класна штука, я вам скажу. Треба переходити на розсаду з касет, бо ми раніше садили з вирвану розсаду, ну, рвану з теплиці, але прикупивши цього пістолетика, навчився я ним хорошо користуватися, я вам скажу. І досить така непогана річ. Тоді я садив ранню капусту, то мені не сподобалось, тому що там був город трошки занедбаний, перій, ну, коротше, повний фарш. Там земля тверда була і мокра, то він не ліз. Зараз тут, дивіться, земелька взагалі суха, залазить хорошо, щолк відкривається, осипається, навчився я як там ним осипати і так далі. А як ще поцвіркав ось сюди ведешечки трошечки, воно ще стало легше відкриватися, взагалі чудова річ. От, то треба вже переходити на таку розсаду з касет. Тільки, звичайно, капусту агресор то не вдасться садити, тому що я порахував, там щось більше 300 касет треба купити, посіяти та ще й розкласти десь, щоб садити агресор з касет. Більше 300 касет. Але, можливо, життя складеться так, що ще і на таке діло перейдемо. Хоч як-не-як от зараз таку суш, як зараз, да, от як я вчора поїхав орати город, зорав город, а він сухий зовсім. От я хоч посади, а з касети як-небудь, то ще можна посадити. От воно б хоч би прийнялось. Поки там пиляєш, да, бо ми садили в тому році, то земля була волога. Садили, волога була земля, а тоді зразу на другий чи на третій день ми його поливали, бо там теж, хоч і садиш, волого було, але город пісок, то висихає одразу. От, то треба переходити на касети. Зараз ми тут, значить, з цими помідорами, значить, що ми робимо? Садяться помідори, це ще я зараз піду водички поп'ю і трошки відпочину. І потім, якщо не ляпне дощ, бо хмара якась така дуже серйозна і гриміло, може і ляпне дощ. Якщо ляпне дощ, значить, ну, може, якщо ми не встигнемо каплю накинути, то не встигнемо. Накрити ми його сьогодні не накриємо, це однозначно. Треба вже взяти, зараз буде цю стару шлангу, понадівати на арматуру, тому що будемо розпаковувати новесеньке 50-те агроволокно.
То можливо, якщо все буде хорошо, ну якщо не задощить, бо може завтра теж не знати, які будуть діла, то буде накривати. Якраз 4 рядки хорошо накриється. Тобто два ряди, ну там щось 100 метрів вроді цього волокна, то цих раз, два, три, чотири рядки це ми точно новим накриємо, а там будемо дивитися, може з якихось тих порваних кусків щось теж назбираємо. Признавайтеся, хто мив машину? Дивіться, який дощ лупить. Вінницька область, грози. Сьогодні трошечки не те зробилося, що хотілося. Ляпнув маленький дощ. Хотіли ще посадити кукурудзу, досадити помідори. Дивіться, яка кукурудза з 50-ї касети. Дивіться, яке тут коріння. Щоб ви собі уявляли, це вона ось така. Ось така вона здорова. Це з 50-ї касети. А це з 96-ї. Ну, може там з 96-ї касети ще більші будуть, бо ця з краю десь тут стояла. Може, їй просто не так пощастило. Хотілося сьогодні її посадити. Ну, кукуруза хороша. Немає ніяких ознак хвороб. Вроді би така більш-менш нормальна. Дійшла її черга до редиски з города. Редиска сорт який? Стелар. Дивіться. Бачили, як може бути? Йолки-палки. В теплиці така не була. Значить, редиска Стелар сіяна обично цією сівалкою з двома коліщатами. Це така гарненька. Посіяна дуже рано, вітер її розкрив, була вона відкрита. Погризли її трохи блохи, але дивіться яка. Але вона реально виросла. Бур'яна тут, як ви бачите, немає. І вона є. Є такі навіть досить такі гігантські, грам по 35, напевно, редиски. Ого, дивіться як. Дві сестри росло таку близенько. А ще ж квадратна. О, то я вам скажу. І досить вона така смачна, і трошечки пекуча. Класно, я сьогодні їв, поливав тут і їв.
Стілки колись з нього зроблю. Якраз на всю ногу. А ця редиска трошечки заросла бур'яном. Ну і там теж зверху була. Але реально де заросла бур'яном, все таке. То що? То так вона і виросла. Можна считати, вважати, рахувати. Бачили? Тобто бур'ян глушить, так як я колись був казав. Дивіться. По-перше, довге бадилля, а по-друге, її заглушив бур'ян. Щось там є, але не таке воно вже, це щастя. От бачите, дивіться, мелоч одна пішла. А редиска третя, то що тут було менше бур'яну, то я вам показував, яка вона виросла чудова. Цікавий тюльпан, правда? Отже, дивіться, 7:30 вечора на годиннику. Значить, помідори ми не досадили, бо ляпнув дощ. Каплю ми на помідори не розкачали, бо ляпнув дощ. Кукурудзу ми не посадили, тому що ляпнув дощ. Але зато я в теплиці підв'язав ще пару помідорів. Покажу, так як я обіцяв, яке воно виглядає. Але це не такий дощ, як ви собі думаєте. Це за рахунок того, що тільки прокапалося тут, а зараз я там покажу розверну. Тобто перець нормальний. Накривати сьогодні ми не будемо. Помідори накривати сьогодні ми не будемо. Не будемо, бо немає сил взагалі. Сил нема взагалі. І вже сьома, скільки там, 7:30 годин вечора. Помідори лишилися, зараз я їх тільки десь в друге місце поставлю. Сьогодні знав дуже цікаву інформацію, що рожеві помідори Хепінет продаються краще червоних, то я вирішив все-таки їх посадити більше, аніж я думав. Так, дивіться, значить, скільки було дощу. Вроді він ляпнув добре, але ну, земля така. Помідори, значить, сонце було, жарило, як ми садили, на відео ж видно. Хмари тоді вже пізніше почалися. Помідори всі стоять. Всі стоять, жуки ще не їдять. Дивіться, які. До речі, присипає цей пістолет дуже. Ну, виймається, да, вже виймається. Але буває тако засипе глибше, хоч вийняти, аж затягнеш за листок, аж листок вривається. Тобто, все тут пучком, оброблятися воно буде Вручну це все діло. Можливо, міжряддя будуть просапуватися тільки мотоблоком, якщо якось сюди заїдемо. Якщо я зроблю до мотоблока якісь його штучки. От, а там далі, мабуть, посадимо хіпінета трошки. А тоді ще сорт Мамако буде там на іншій ділянці і буде ще він, оцей сорт Мамако, з стаканчиків отих. Вирішили з касет садити, тому що не було бажаючих аватарів, які б прийшли допомогти садити сьогодні неділя, як не як. О, то це діло перенесемо на завтра. Якщо, звичайно, не ляпне нам вітер з камінцями або град. Бачите, яка хмара класна. Може, ляпне дощ, то ще й завтра з цього роя не вилетить ні одна бджілка. О, то будуть роботи в теплиці проводитись. А якщо будуть аватари, то ми, звичайно, будемо садити помідори Мамако зі стаканів. Ну, досадимо ці вже пістолетом і будемо садити стаканів. А стаканів будемо садити мотоблоком, робляться такі рови гарнючі, як на картоплі, і будуть ложитися вони льожа. Ой, бляха, що це тут таке робиться, хтось перекинув. Зараз, якщо вам цікаво, залізу туди го, покажу капусняк. Капусняк росте, накритий він вже. Він вже накритий. Просто так, без дугів. Це вже не дуже йому страшно. Я сюди тако оп, стану, сюди стану. Тут підніму. І дивіться, яка красива. Як же це залізти? Яка красива капуста. В'яжеться качанчик. В'яжеться качанчик. Після просапки вона виглядає ось так. Є, звісно, звичайно, бур'ян. І тут бур'ян, бо просипалося в такому режимі, в режимі швидкому такому, аби збити бур'ян, а не вибирати все до мелочі, тому що вже капуста здорова, то вона зараз тільки фурі виросте під каплею і під агроволокном, то нема такого вже великого смисла вибирати. Якби це була пізня капуста, то там треба було б все до єдиного вирвати бур'ян, тому що срок життя її довгий, і бур'ян може її заважати. А так як тут воно ой, красиво з росою, все так чітко. Нормальний капусняк чи ні? Що ви скажете? Яка там ціна зараз в кожному регіоні України на капусту? А? Скажіть, в кого там почем капуста?
Така нормальна. В'яжеться, я ж кажу, до 1 червня, мабуть, будуть різатися качани вже деякі. Да, напишіть, в кого там по чому зараз капуста, яка у вас капуста, чи садили ви, чи змерзла у вас. Все садіть. Буває, не встигаю я відписувати на ваші коментарі, тому що дуже, да, багатьом зараз роботи. Але я їх читаю. Читаю, тако пробіг, прочитав, які там появляються, ну просто сісти відписати немає часу, то поки вибачайте, буде трошки зараз більше вільного графіку, тоді кожному відпишу. Так як казали люди, каже, ви перший, хто відписав мені, каже, живий канал. Але інколи, да, буває, що не встигаю я дати відповіді на ваші питання, то вибачайте. Значить, капуста, яка була без накриття повністю, де в кого і під агроволокном замерзла. У мене вона така, бачите, красивенька. Це сорт Джетадор. Джетадор з касети вона була. А ось з краю касета капуста була з теплиці, та, що була розсадою. Вирванка, да, чи як там на ню буває говорять. То, звичайно, ще й підгризли її. Підгризли її, ту не гризли, але та нічим не оброблена. Та нічим не була не оброблена, і ця також, але ця якби, я собі так вважаю, що ця, мабуть, просто була молодша. Саме смак, як в старшої дружки, да, соки. І її їли, а ту вже не їли, бо ці комахи, вони ж беззубі, теж їх їсти нема чим. Та й не їли. Бачите, взагалі чисто. От. То це моя така думка, що ця просто була старша, ті вже листя мало більшу плотність листя. Так. Бачите як. Така собі капуста. Ця капуста, значить, зараз дощ не дощ, бачите, а вона капається. І під дощом вона капалася. Дивіться, які калюжі. Це воно зараз капається до половини. Пів цього капається, бо дуже поганий насос зараз у мене. І він не може продавлювати, щоб прокопувати всю територію. Треба щось з цим робити. Треба щось з цим робити, а нормальним насосом 10 тисяч гривень коштує. А 10 тисяч гривень це, йолки-палки, скільки треба продати капусти. Да, на 10 тисяч гривень, щоб купити собі насос. Капуста агресор. Агресор. Дивіться, які рядки агресора. Нормально. Рядки агресора, ну і звичайно покажу ще рядки помідорів. І на цьому будемо розбігатися. Вони прям вже видніються, ці рядки помідорів.
Нормально? Нормально. Ну, на цій ноті квітів вам не покажу, бо немає. Побажаю вам просто, побажаю вам, що дощів, дощів, тиші, миру, щастя, щоб все росло, давало прибуток, щоб ви могли поділитися з тими, кому це потрібно. І нічому, щоб собі не відмовляли.